Е, Українська акторка Рита Бурковська, вона виконувала головну роль у фільмі «Бачення метелика». І таке було бачення цієї стрічки режисера. А от яке бачення цієї стрічки е, Рити, ми дізнаємося. Так, е, так, Валерія, ти хотіла запитати, чи я можу? Бо у мене стільки питань.
Так, я знаю, у нас дуже багато питань. Знаємо, що актори трішечки інакше переживають роль, переживають ідею фільму, тему, ніж це бачать режисери. От яка ваша була головна задача? Що ви хотіли донести глядачеві? Що ви донесли врешті-решт?
Ну, моя основна задача була, напевно, якось ем, поєднатися з цією темою, тобто поспілкуватися з реальними людьми, якось бути відкритою до реальності, до досвіду. Е, Якось це мене змінить, і оці зміни я би могла внести в, ну, в свою роль, тобто, щоб це був такий більш щирий, такий більш правдивий процес.
А як ви доєднувалися? Я знаю, що ваша героїня – це аеророзвідниця на ім'я позивне «Метелик», так.
Позивний метелик. Угу.
Чи ви якось тренувалися управляти дронами, іншими літальними апаратами? Чи ви були всередині разом з нашими українськими захисницями, які вас цьому навчали? Адже це не лише програти, це треба було вжити.
Mm. Ну, по-перше, ми їздили групою на, на фронт, ми їздили в Мар'їнку, ми їздили в Піски, ми їздили ще там кудись, я вже не пам'ятаю куди. Тобто ми дали собі таку якби можливість і завдання е, зустрітися з реальними військовими, і для нас це було дуже важливо. Е, по-друге, ми робили research, тобто ми спілкувалися з тими людьми, які були, наприклад, в полоні, жінками, чоловіками. Це були різні люди, їх різна доля і життя складалося по-різному. Тобто це були військові, це були люди, які працювали з ес бе у і так далі. Тобто ми теж спілкувалися з цими людьми. Потім я проходила, про що я дуже не жалкую, це прекрасний а, тренінг з парамедицини госпітальєрів. Є такий батальйон. Він до сих пір присутній на війні. Тобто, ну як до сих пір, вони дуже багато чого роблять протягом всіх цих дев'яти років, що йде війна. І я в них навчалася, тобто я мала зрозуміти, що таке, ну, фізично, та? Тобто надягти на себе броню, шолом, тобто...
І як вам плюс сорок кілограмів?
Спро... Е, ну, слава Богу, там не було сорок...
Не завжди плюс сорок.
Е, там, слава Богу, не було сорок кілограмів, але я для себе зрозуміла, що таке, що, по-перше, що військова робота – це робота командна, це не персональна робота, це, це не актори, хоча кіно – це теж командна робота. І друге питання, що мені дуже сподобалось, я дізналася, що таке наказ. Тобто для цивільної людини поняття наказ, воно взагалі чужде нам. Тобто ми взагалі не розуміємо, що це таке. А от коли ти вже служиш, ти маєш якби підпорядковуватися і розуміти, що таке наказ.
Наскільки я знаю, останній рік, рік повномасштабного вторгнення, ви не стільки займаєтеся кіномистецтвом, тому що, в принципі, це зараз робити складно. Ви займаєтеся іншим видом роботи, це називається фіксер. Я вам розкажу, фіксер – це людина, яка допомагає іноземним журналістам, іноземним ЗМІ налагоджувати контакти тут, допомагає виїздити на локацію, домовляється про інтерв'ю. Ну, фактично, це локальний продюсер зі знанням мови і функціями перекладача. От у мене запитання, якби фільм знімали після цього, чи повпливав би ваш досвід фіксера, роботи фіксером з підрозділами, коли ви бачили реальні бойові дії, бували в підрозділах на нулі, на, в сірих зонах, чи зіграли би ви свою героїню інакше?
Ми грали, це от я вважаю, чому дуже важливо подивитися цей фільм, тому що він якби бере оцей час, коли, коли війна називалася АТО, коли було дуже багато людей, які добровільно пішли воювати. Тобто це були цивільні люди, які там вчора, я не знаю, чим займалися, а потім, тому що настала війна, вони були змушені стати військовими. І зазвичай вони долучалися якби добровільно. І так далі, і так далі. І дуже багато з цього витікаючих моментів, наприклад. Зараз це трошки інша війна, ну, в плані її важкості, масштабів. Але ви абсолютно праві, все-таки кожен досвід щось вносить своє. Я відчуваю зміни в собі. Але для того, щоб, наприклад, якщо ми говоримо про фіксерство, інколи зустріч, наприклад, з родинами загиблих може так само змінити, або зустріч з людьми, які були в полоні, знову ж таки, і так далі. Так, я думаю, це би повпливало, але я дуже рада, що ми зняли фільм саме про оцю свідомість і сміливість людей бачити реальність і під неї, як на цей виклик давати свою відповідь.
То про, про тих перших захисників, які, не маючи ні бойового досвіду, ну так, фактично людей, які без бойового досвіду просто ви прийняли рішення е, захищати країну будь-якою ціною.
Да. Ну, навіть же не перших, да. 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 Так, які стали оцим якби кістяком, завдяки яким а, наш фронт, він був не в Дніпрі, а в Мар'їнці, в Пісках, поблизу Авдіївки і так далі.
І там залишаються.
Тобто так там і залишається. І я маю надію, що буде сунути в сторону Росії.
Так, ми всі сподіваємося, що він тільки буде відсовуватися.
Рита, можливо, ви надихалися перед тим, як готувалися до ролі, можливо, ви надихалися реальною історією, бо ваша героїня – це дівчина, яка звільнилася з полону. Можливо, ви скажете дійсне прізвище тієї пані або пана, чи, чию історію ви прочитали і потім пережили це у кадрі.
Я скажу відверто, що мені набагато чомусь ближчі історії чоловіків. Хоча грали ми про жінок, але мені здається, що в принципі в чомусь нас не можна розділити, безумовно, ми різні.
Угу.
І так, в нас є певна проблема сприйняття жінок в війську, так? Тобто вона поступово змінюється і так далі. В нас є потужний, наприклад, волонтерський фонд, навіть об'єднання, це жіночий ветеранський рух. Там фантастичні жінки-ветеранки, це просто титани. Вони всі ці роки займалися волонтерством, воювали і так далі. Тобто вони дуже багато що розбудували, вони надзвичайні. А, але я не можу сказати, це якийсь мікс. Тобто, і мене дуже вразила одна людина, вона не героїня, вона реальна людина, хоча вона героїня. А її звати Тетяна, і е, вона, власне, співпрацювала з ес бе у, знаходячись в Донецьку, тобто вже в окупованому Донецьку. І вона була взята в полон, і була вона в ізоляції. Тобто це одне з най- найважчих, в принципі, місць, де перебувають наші полонені. Ну, по ступені жорстокості. Там немає доступу ні Червоного Хреста туди, нікого. Але її слова, про що вона казала, чому вона не втекла з Донецька, чому вона залишалась, вони мене вразили. Тобто такої мужності, сили духа, краси, ну, дуже рідко зустрінеш, хоча не рідко вже, слава Богу, це трапляється.
Е, Я знаю ще таку тезу, що жінки сильніші за чоловіків саме силою духу. От ви, пос- я знаю, да.
Вау!
Скажіть, скажіть, можливо, ви зі мною розділите думку, чи, можливо, ви можете мені заперечити, судячи з вашого досвіду, вже спілкування і так далі.
Неоднозначна реакція.
Я жінка, ви жінка, що ми можемо тут сказати? Ну, я думаю, дуже важливо, коли ми говоримо взагалі про цю тему, маємо просто розуміти, що ми е, рівні в чомусь. Та? Тобто, от коли я, наприклад, займаюся боротьбою, то я розумію, що я, мої фізичні дані, вони близько не стоять до, навпаки, тобто, ну, ви розумієте, чоловік набагато сильніше, так? Але ми не знаходимося в конкуренції. Мені здається, це залежить абсолютно від якихось таких ем, якостей людини, але ми не знаходимося в конкуренції. Тобто, мені здається, не знаю, але зараз, ви знаєте, мої думки повні, наприклад, заповнені людьми, які піхота, наприклад, на Бахмутському напрямку. Тобто люди, які день і ніч працюють з окопу в надзвичайній близькості до ворога. Ну, як я от зараз тут сидячи в теплому приміщенні можу сказати, що моя сила духа, тому що я жінка сильніша. Ну, це не так. Хоча я дуже щаслива, що жінки в нас в Україні вже починають бути представлені всюди, що ми розуміємо необхідність поваги один до одного, ми розуміємо, що ми дуже різні, але ми можемо, як би так сказати, один одного підтримувати, не заважати один одному розвиватися. Це дуже важливо. Ну, це важливо.
Так, е, насправді я е, чув скарги від деяких журналісток і частини військовослужбовець на амуніцію. Ну, вона незручна. Тобто ось ці бронежилети, рівні плити, вони незручні в силу фізіологічних особливостей людини.
Mm.
Тут ну, нема чого заперечувати. І їм важко і часто боляче носити. Є певна проблема, але вже е, ну, В колективному заході е, там вже є бронежилети і амуніція, яка спеціально зроблена для жінок. Я думаю, що ми її теж маємо, маємо отримати якомога скорше. Це було, це було, це було б добре. Яке кіно ви...
Але перше танки.
Ну, але перше танки, так.
<laughs> Давайте отримаємо.
А, а скажіть, Рито, а ви, ви е, із тих дівчат, які підтримували цей флешмоб, що дівчатам, ну, в Тіктоку був, що дівчатам на е, День закоханих не треба квіти, дайте нам, дайте нам літаки.
<laughs> Будь ласка. Ну, ми громадяни України тут всі, тобто тут вже немає якби дільошки на чоловічі жіночі. Ми громадяни України, у нас є обов'язки певні.
Класно. Я, це дуже крута теза. Запам'ятайте і не діліться. Е, яке кіно ви хочете бачити в Україні після закінчення війни?
Е, Я дуже хочу, щоб в нас змінилися якісь ем, фінансові історії, тобто, щоб нас підтримували людей молодих, і не тільки молодих, взагалі талановитих, цікавих. Я хочу бачити різне кіно, не спекулятивне, перш за все. Я хочу менше бачити якихось, ем, знаєте, швидко зроблених фільмів на гарячу тему, тому що, ну, типу, нам же треба в- в- якось висловитися. Я хочу бачити різне, якесь глибоке, потужне кіно, якісно зроблене.
Тут я з вами погоджуся, тому що є певна проблема сприйняття такого кінематографу. От зараз уже е, майже вийшов чи вийшов фільм про Бучу.
Угу.
Е, і відгуки були неоднозначні. Там показували тизер до цього фільму, відгуки були неоднозначні. От. І мені здається, що робити кіно про те, що відбувається просто зараз, або про те, що відбулося в Бучі, от зараз уже його е, видавати, це певна спекуляція на, е, на людях, які пережили ці трагедії. І не знаю, чи може воно бути, чи може воно бути якісним. Скільки часу має пройти, аби люди оговтались, рани зажили і можна було знімати про це кіно? Чи це справа не в часі?
Е, ну, ну, на жаль, там ми не можемо в, якби знайти формулу ідеальну, от нам треба стільки-то часу. Наприклад, комусь треба, якомусь митцю, художнику, в нього імпульс такий гарячий, що він може одразу на цю тему досить влучно висловитися. Комусь треба роки, це теж не питання цього.
Тобто тут не тільки питання сприйняття людей, а й те, як проживають це кіномитці і реалізовують.
Е, давайте про сприйняття людей поговоримо. От аудиторія українська, вона досить має недовіру до українського кіно, і це формується якось роками. І мене вражає, тому що кожен рік я була на дуже багатьох фестивалях, от, ну, після Канн нас дуже запрошують, ми приїжджаємо, розповідаємо про війну, про кіно і так далі. І я відчуваю, що в деяких, деяких країнах теж є така проблема. Тобто аудиторія українська чомусь не дуже зацікавлена, не дуже вірить в кіно. Тобто вона вірить в Голлівуд або, ну, в ще щось, але, наприклад, не в кіно. Кожен рік в нас представлені на фестивалях класу А якісь, е, якесь кіно. Ну, тобто, мені здається, це показник якості. Тобто,
Абсолютно точно. І я один із тих, хто вірить в українське кіно, тому що я слідкую за прем'єрами, за новинками, я ходжу в кінотеатри, я ходив на Черкаси.
слава Богу.
Е, е, коли я прийшов на Черкаси, зал був майже порожній. Е, Дякувати Богу, що коли я прийшов на «Мої думки тихі», е, не, не, перепрошую, не «Мої думки тихі», а я працюю на цвинтарі, людей е, в залі було набагато більше. А ну, а «Мої думки тихі», ну, фактично аншлаг був. Тут е, є певні приємності. Тому українське кіно дивує, і не тому, що е, ви дивуєтеся від того, що українське кіно може бути хорошим. Воно дивує, тому що воно дійсно класне, і воно е, про такі речі, де часом інтимні, які не можуть зняти західні режисери в силу того, що у них немає нашої ментальності. Вони не дуже до кінця...
Ну, ми різні, просто нам не, нам не, нам не треба теж так жорстко порівнювати, наприклад, бо кожне кіно, наприклад, європейське кіно, нема такого поняття європейське кіно.
Так.
Тобто європейське в плані фінансування, так? Але кіно, наприклад, зняте у Франції, воно відрізняється від кіно, яке, наприклад, в Британії, наприклад, знімають і так далі. Це різні мови, різна кіномова. Ну, треба розвивати свою.
Якщо, так, якщо говорити про кіномову, то український кінематограф – це про що?
Я не знаю, він ще такий, знаєте, як дитина, яка так трохи йде, але досить так гарно, впевнено. Нам треба фінансування своє, тобто нам треба підтримка фінансування.
Я хочу сказати, що Дмитро не лише стежить за новими фільмами українського кінематографу, але й змушує усіх передивлятися. Він, коли приходить на роботу, він у кожного запитав: а ти подивився фільм «Черкаси? А ти переглянув ту стрічку?» Тож, повертаючись до фільму «Бачення метелика», чому кожен українець має подивитися цей фільм?
Я не можу бути такою жорстокою, не кожен. <laughs> Хай людина, яка хоче, подивитися його, але я дуже хотіла би, щоб його подивилися, тому що це про дуже таку важливу частину нашого життя. Це про дуже цікавих і прекрасних людей, направду, зняти кіно. Воно нам показує, які, які нас чекають попереду виклики, і показано це досить не стереотипно. Я от, наприклад, кажу про посттравматичний синдром. Мені здається, це дуже важливе кіно, і воно знято якби про нас, нашою мовою і близько до нас. Тобто не якесь міфічне, а досить-досить таке правдиве. Тому я буду дуже рада, якщо люди будуть його дивитися і будуть якось мати думку про українське кіно, тобто більше до нього долучатися і якось самостійно вирішувати, подобається їм це чи ні.
У мене сьогодні перший ефір, коли я в прямому ефірі в ролі ведучої, і перше, коли перед тим, як я подивилась фільм, я познайомилася з головною героїнею фільму. Це для мене прекрасна просто можливість. Дякую вам величезне за ваші теплі слова, за все, що ви нам сьогодні розповіли. Ми обов'язково з Дмитром переглянемо, напишемо есе ще на тему, <laughs> як я подивився фільм «Бачення метелика».
Так? Так, дякую вам, що долучилися.
Дякую величезне.
Рита Бурковська, акторка українська, головна героїня, виконувала е, роль головної героїні фільму «Бачення метелика». Скоро в кінотеатрах. Чому, власне, запросили вас сьогодні? Тому що перші трейлери з'явилися нарешті, можна подивитися. Тому подивіться трейлер.
Не лише скоро, а шостого квітня.
Так, шостого квітня. Купуйте квитки вже. Зустрінемося з вами в кінотеатрах. Спасибі.
Дякую вам величезне.
Дякую.